Вітаємо глядачів нашого каналу. Сьогоднішній ранок починається з масажу. Мамочка щойно сіла працювати за комп'ютер, а Білочка вирішила скористатися моментом і приємне з корисним поєднати. Вклалася на мамчиних ногах і пузіко масажує. Отож, всім доброго ранку, всім бажаємо гарного дня. Пішли працювати. Моя ти хороша, моя ти хороша. Сьогодні вихідний, і мамочка пішла на корисну справу. Вийшла в поле. У нас тут вже добряче підріс такий корисний овоч, чи як воно називається. Коротше кажучи, у нас тут дуже добре підріс щавель. Зараз піду назбираю на борщик щавльовий, зелененький. Ну і подивлюся, якщо чимало є і доволі такі великі, то ще й на заморозку покладу партію на зиму. Коротше кажучи, з користю прогулятись. Так, ось він, дивіться, який доволі хороший. Скажу я вам. Це щавлик саме такий, як треба. Тож назбираю. Дивіться, і вечором буде смачний борщик зелений. Головне не забути додати туди сметанки.
Гляньте, яка краса. Ну що, пішла я явно не задарма. Зараз назбираю. Дивіться, серед поля стоїть дуб. Ну, не серед поля, над дорогою. Дивіться, ще зовсім, зовсім не скинув старе листя і навіть не починає розвиватися. Ще на ньому ні бруньок, нічого нема на гілках. Ну, вірніше, бруньки є, але вони не розвиваються ще настільки, наскільки там на інших деревах. Можна сказати, лисе все. Це при тому, що ось поряд, бачите, які ясени стоять, осокори, тополі. Ну, все різне, і березки, і осики. Коротше кажучи, все кругом вже розпустилося, під ногами трава, а він дуже-дуже пізньої породи, бо вони є різні, є такі, що вже розпускаються, і навіть доволі велике на них листячко, а цей дуже-дуже пізній. Яблуньки заквітли. Оце маю результат сьогоднішнього походу. Ось такий от повний пакет соковитого молодого щавлику. Тут, напевно, вистачить на дві порції. З однієї зараз зварю борщик, а іншу закладу вже на заморозку, щоб було на зиму. Це користь для двоногих шкіряних. А ось користь для чотирьохлапих шерстяних. Корівонькам також вітамінки потрібні.
Отож вважаю, що пройшла сьогодні доволі вдало. До речі, зараз саме час робити заготівлю молодого соковитого щавлику на зиму. Він зараз рівненький, гарненький, не побитий різними шкідниками. Саме те, що потрібно на заготівлю. Я найближчими днями, напевно, теж виберусь, спеціально собі запланую, щоб нарвати відразу кілька таких пакетиків і покласти на зиму в морозилочку, щоб було з чого варити взимку зелений борщик. У мене вся сім'я його любить. Щавлик вже доставлено додому. Зараз будемо перебирати з більчуленькою моєю красавкою. Киця цікавиться, дуже цікавиться. Зараз мамочка все це перебере, тут так чималенько. Ну і будуть запаси на зиму. В киці ось теж травка свіженька. Вони вже почавкали її вдвох. І ж з Філиком. Да, моє халюсі, їсти халюсі, їсть моє халюся, халюся кітенька. Допомагає, допомагає мамочці все. Ну все, ми відключаємось. Як переберемо, покажемо результат. Да, моя халюся. Киця, білка. Ой, мої очі красиві. Ой, здесь моя принцеса. Ну, а ось результат сьогоднішнього походу. Маю дві порції щавлю. Отож уже гарантовано мені дві порції зеленого борщу взимку. Робіть заготівлю щавлю, доки він молодий, соковитий і красивий. Філик. Ай, Філик. Ай, Філик. Так тільки акуратно лапами. Ти мені монітор не подери, чудо. О, застряв. Хтось взяв і застряв. І трошки застряв. Філімон, ну не показуй свою дупу. Ляж. Ой, хороший котик. Котик дуже хороший. Ой, мій котик. Моя ня. Що ти зробив? Хто це? Мамчин телефон взяв і кинув. Хтось взяв і кинув мамчин телефон.
Хто такий пухнатий? Хто в нас Філя такий пухнатий? Ой, хто пухнатий? Кіт з товстою дубцею. Нещасний. Постраждав від тарілки з кормом. Да, Філ? Ой, мій Філ, мій Філ. Красунчик. Красунчик. Ой, красунчик, красунчик, красунчик. Ага. Це вони по черзі тут мамочці допомагають. Ще білка прийде. КицяБілочка прийшла всіляко допомогти мамочці. Мамочка тут он займається монтажем відео. А киця прийшла і каже, я тобі допоможу. Лягла на руку, зробила дуже розумний вигляд, посопує. І от що тепер робити? Мамочка заблокована. Ну, ще якось там трішечки возюкати мишкою я можу, але не надто. Да, моє хольосі? Отож ми починали день з масажу білочкиного і закінчуємо день разом з білочкою. Працюємо. Да, мої хальосі? Працюємо, коротше кажучи, ми з величезним натхненням. А оскільки день вже минає, то ми з вами будемо прощатися. Ставте вподобаєчку, підписуйтесь на канал ось цієї хвостатості. Філик десь там вже спить, шукати не будемо. Та й коли мамочка встане і потривожить оцю чудо зірку, то може буде великий кусь. Отож, в чергове бажаємо всім добра та миру. Хвостаті зірки будуть продовжувати розважати вас в наступних відео. Всім па-па! Мої халюсі. Моя хвостата.